Поаплодуйте, хто досі дивиться відеозвернення Зеленського. У мене через подкаст з Сергієм Притулою з'явилось дуже багато сімейної аудиторії. Я хочу її відрізати. В кінці випуску замість троянд вручається повістка. Слухай своє любе, тобі лишилось два альбома. Хоч ядерна зима і припікає, зате комарів немає. Такий ви зал, да? Дрочка, блядь, говно! Що ми, українці, тим, що ми не здохли, робимо трошки дискомфортно світу. Алло, пане Байден, що таке? Українці захопили територію Росії. Та блядські українці! Вже краще нюхати якусь жопу пікінеса, ніж дивитися якісь ліїбучки. О, коли закінчиться війна? Я їбу, я єнот, пішли в сільпо красти сміття. А-а-а! Якщо шахед в'їбе в мою квартиру, весь під'їзд, до побачення. Нельзя, я це виріжу, блядь, нельзя!